Багатогранність вірш на українській мові від автора Єрчика Андрія мене. Так. В коханні потяг кожен має. Вкусити тіло маримо, думками серцем прагнемо, збагнути сповна мріємо. Багато хто вишукує кохання, вроді дівчині прекрасній, хтось шукає у душі глибині, а для когось мудрість головна. Що ж коханні головне? Врода, мудрість чи душа? Багато хто опікся марно, маючи кохання в чомусь одному. Чи має владу врода, чи має сенс вона, чи зігріватиме теплом, коли потребуватимеш його? Яку силу мудрість має, невже вона сильніша за фізичне, що має силу лікувати душу та придавати життю сенс? А як же різнобарвна наша ненаглядна і люба душа? Нескінченності її читаємо, кінця книги її не бачимо. Так що ж тоді за головне? Тіло, розум чи глибинне серце? Відповідь цікава і незмінна часом. Важливим і пригарним є все разом. Як яйце без курки не існує, так і врода без душі загниє, бо врода – тілесне тепло, а душа зігріває все тіло. Мудрість душу доповняє, змогу стати вище придає, контролює серце побажання, під владою нестримні почуття, а присмаком в усьому є, десертом солодким доповняє, пробуджуючи забуті почуття, силу магми врода має.